Фінляндія передала Україні невідому кількість протитанкових гранатометів RAC 112 APILAS. Про це повідомляє аналітична команда Ukraine Weapons Tracker. Всі протитанкові гранатомети французького виробництва. Наголошується, що RAC 112 APILAS було передано із запасів фінської армії. Раніше Фінляндія не оголошувала публічно про наміри передати ці гранатомети. Проте ще в лютому 2022 року країна зобов'язалась передати 1500 одиниць неназваних протитанкових систем. RAC 112 APILAS – це протитанковий гранатомет одноразового використання. Він був розроблений у Франції компанією на початку 80-х років. APILAS представляє собою одноразову пускову установку із арамидного волокна, всередині якої розміщено протитанкову гранату. Гранатомет комплектується з'ємним прицільним пристроєм та триногою. Загальна маса системи становить 9 кг. Ефективна дальність стрільби становить 300-500 метрів залежно від типу цілі. Бойова частина протитанкового гранатомету калібру 108 мм здатна пробити 700 мм гомогенної сталі. Проте вона є нетандемною, що робить її чутливою до систем динамічного захисту, який встановлюється на радянських та російських танках. Тим не менш бронепробиття в 700 мм забезпечує можливість пробиття більшості основних бойових танків та усіх типів легкої бронетехніки Росії.